У рамках великого обміну Україна вже повернула більше 6 тисяч тіл своїх полеглих воїнів. Їхня репатріація та ідентифікація – процес складний, болісний і надзвичайно делікатний.
Ну і Росія його свідомо ускладнює, передає тіла наших загиблих, порушуючи умови їхнього зберігання, фрагментованими. Ну а в принаймні у 20 випадках вони були змішані з останками російських солдатів.
Тому Київ звернувся до Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти, щоб організувати процес відбору ДНК у росіян в країнах Євросоюзу. Влада Цимбаленко продовжить.
Це його фотографія в парадній формі. Він так любив службу. Він себе всього віддавав.
Пані Людмила показує кімнату свого сина Сергія, прикордонника, який боронив донецькі терни.
Сергій дуже любив Україну. Наскільки був патріотом, дійсно великим патріотом. Для нього честь, відвага, мундир офіцера – це були найдорожче, що може бути.
Це пізніше батьки дізнаються. Їхній син Сергій загинув героїчно. У березні 2022 року разом із побратимами вступив у нерівний бій з окупантами. Понад рік Сергій вважався зниклим безвісті. Його тіло знайшли лише після деокупації Тернів.
Тоді, коли вже Терни звільнили, да, так нам сказали, що є могила, локація є могили, і в тій могилі ми знайшли хлопців.
Була ексгумація тіл під обстрілами. Піднімали тіла навіть тоді. Ми не бачили там сина. Тіло було спалене.
Довелося робити ДНК-експертизу, і лише після цього родина змогла поховати свого сина. А тисячі українських сімей позбавлені навіть цього, бо тіла їхніх рідних у ворога. І саме репатріація загиблих воїнів – один із головних результатів стамбульських переговорів між Україною та Росією. Повернення тіл відбувалося у кілька етапів. 16 червня був фінальний. На щиті Україна повернула понад 6 тисяч полеглих. Для родичів українських воїнів розгорнули систему здачі ДНК по всьому світу, кажуть в МВС. Загалом 18 пунктів. Додатково відкриють у Штатах. Працюють такі, звісно, і в Україні. Аби ідентифікувати всі тіла, проводять по 10 тисяч експертиз щомісяця. Працюють у 3 зміни.
Деколи ми проводимо по 2, по 3, по 4, по 5 разів експертизу одного фрагменту тіла, чи тільки через те, що дуже важко через 2-3 роки, коли тіло пролежало в землі, ідентифікувати і вивести профіль ДНК. Тому така велика кількість експертиз.
За попередніми оцінками, ідентифікація тіл триватиме більше року. І цей важкий і кропіткий процес цинічно ускладнюють росіяни.
Враховуючи і пору року, і недотримання умов збереження тіл ворогом, ці тіла повертаються в жахливому стані. Є випадки, де повертаються фрагменти тіл, які належать різним людям, але знаходяться в одному і тому самому мішку.
Були випадки, коли останки однієї людини росіяни повертали у різні етапи репатріації. Це ворог робить умисно, аби ускладнити ідентифікацію.
Держава-агресор навмисно намагається завантажити нас роботою і потім звинуватити, що у нас не вистачає технічних або людських можливостей щодо ідентифікації.
А ще росіяни штучно збільшують кількість переданих тіл. Російські шеврони, документи і форма. Саме це речі, в яких росіяни в останніх обмінах віддавали нам тіла начебто наших військових. Але ймовірніше за все, це саме російські солдати. Тобто разом із нашими полеглими героями росіяни віддають і своїх. Таких випадків виявили щонайменше 20, і це тільки на початковому етапі.
Бірки на взутті, бірки на одягу, наявність там цигарок виробництва Росії, або там запальнички, особисті документи. Якщо в наших базах співпадінь немає, то це може свідчити про те, що це військовий Російської Федерації.
І роблять це росіяни навмисно, аби показати масовість українських втрат. Україна готова повертати тіла російських солдат назад до РФ. І для цього ми звернулися до Міжнародної комісії з питань зниклих безвісті, щоб організувати процес відбору ДНК у росіян в ЄС, родичі яких зникли на фронті. Влада Цимбаленко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.